Чергова вантажівка допомоги для військових. Благодійний фонд «Чисті серцем» передає велику партію допомоги для захисників полку К два, щоб забезпечити їх необхідними речами.
Сьогодні ми відправляємо другу вже вантажівку повну для новоствореного полку К два, це бувший батальйон К два, а тепер вже двадцятий окремий батальйон, е, полк К два. Ми для них відправляємо сьогодні і ліжка, холодильники, машинки пральні, електрочайники, покривала, ну, термопокривала, лампочки, світо, е, такі світодіодні, хороші класні лампочки відправляємо. Це все сьогодні їде туди до них. І плюс ліжка повністю з комплектами усім білизни, подушки, матраси, це все разом в загальну кількість.
Священнослужитель Володимир Войтович давно співпрацює з фондом. Каже, завжди знаходить час для допомоги.
Вже дуже давно співпрацюю із фондом «Чисті серцем». Вони завжди нас підтримують, допомагають. І коли Василь Михайлович зателефонує і каже, що треба якась, якась підтримка, якась праця, я завжди десь знаходжу цю хвилинку для того, щоб приїхати, йому допомогти. Адже розуміємо, що зараз найважливіше, що ми можемо робити у своєму житті, це допомагати нашим захисникам для того, щоб зберегти нашу батьківщину.
Уся допомога сформована за підтримки Китайської Народної Республіки та за сприяння Міністерства закордонних справ України. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».